Щоб вони могли колесо а, надіти на той віз. Ну і я нічого не мав, я мав таку брудну торбинку, яку я мив час від часу, я сандалі, був в такому монахиньому монах стилі, хрест і все. Я ходив від села до села і помагав людям, просто молився з ними, але одне, що я був, я, я був, я займався енергією, я людей зцілив. І через мою енергію люди вилікувалися. Ну, другий, бачив таку е, ситуацію в житті, де був маленький хлопчик, я йому поміг, якщо я не помиляюся, з його плечем і з рукою. А одна жінка, я там постілив чи як через мою енергію її ногу. А тоді я побачив, ми встрибнули у другий такий епізод цього життя, де я купався в річці. І для мене грошей не було потрібно зовсім. Я у собі відчував Божу любов. Через те відчуття Божої любові гроші були, вони нічого не вартували, вартували мені. Бо я щодня вживав оту Божу любов як канал для втілення тілесних і інших проблем у людських життях.